Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого малесенько мені тоді так прив'язно молилось, чого так весело було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хату, нема в мене хати, не дав Бог мені нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози та й поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, сади, лани, гаї, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бредня. А й досі, як згадаю, то серце плаче та болить, чого Господь не дав дожити малого віку у тім раї. Помер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей та Бога б не прокляв. Мені 13 минало. Тарас Шевченко.